Привіт, підписники та гості каналу. Давно не знімав я відео, не було що толком знімати, та й були другі справи, було не до відео. Але недавно заходжу в YouTube, дивлюся, у мене вже 1000 підписників. Я дуже обрадувався. Ніколи не думав, що 1000 підписників можна здобути там без реклами якось, що людям буде цікаво те, що я знімаю. Але це реально, менше ніж за півроку. 1000 підписників, всім дякую. І думаю, зніму все ж таки відео. Дуже показати нема чого, але трішки є. Трішки розкажу і покажу. Поросята ростуть. Можете порівняти з тижнем раніше відео. Все в них добре. Будемо завтра знову глистувати. Сьогодні покаструємо двох кабанчиків. Трішки запустили це діло, ну нічого. Ці в нас теж ростуть на гровері. Є ось навіть вже й отакі. Теж були моменти, але відносно все нормально. По цих, ці вже, так сказати, можна виросли. Є вже що тут різати. Але ми ще дорізаємо там. Там у нас дуже сальні, так сказати, для цього часу. Там вчора різали, хотів зняти, але не вийшло там. То світла не було, то те, то те. Сало було таке на три пальці десь, гарне на спині. Дуже гарне сало було. Цих ми держимо для Нового року. Це в нас, так сказати, святкові свині будуть. Це ось у нас вертелик. Ми його на вертіле, мабуть, закрутимо, чи я не знаю, він не хоче рости. Такий замориш один. Ну, з 15 один. Ну, а що ти зробиш? Ну, є й отакі. І он. І там он далі. І того, що показував. Ну, є що різати. Так, що хотів вам сьогодні показати. Трішки дійшла до нас цивілізація. У нас тепер є тут шланг, ми забрали його звідти. Тепер ми воду не носимо відрами. Батько тут вправляється. Він набирає шлангом. По воді. Воду трошки вже утеплив, тому що в нас на завтра вже стоїть сніг, а післязавтра 6 морозу. Ось так замотав. Туди положив отакий ось утеплитель і замотав отакою алюмінієвою скотчем таким алюмінієвим. Думаю, тепер збити рамку і засипати це все діло тирсою. Тільки вивести сюди трубку. Далі я тут поставить кран. І кран на такий Ну, в общем, я зроблю і покажу потім. Тому що все може помінятися, я не буду загадувати, але хочу зробити отак. І це треба зробити як найближчий час. Сьогодні-завтра, бо вже морози. Ну, градус 2 тут немає тут морозу. Це ми трішки засипемо соломою, вже вирішили по цих дверях. Ті двері зараз покажу, трошки утеплили. Ось тут понапихали там всяких тряпок. Щілин нема, є щілини тут, ось трошки світиться. І он купив я тюбік пени. Правда, пена 220 гривень. Купив тюбік пени і запінимо. Ось таке, друзі, діло. Тут повісив спеціально кабель оцей, щоб проходить кожен раз і думає, що треба зробити таки ж сюди розетку. Купив розетку, двойну, закриту, бомба. Тільки треба час, щоб її поставити. Ідемо далі. Тут у нас сьогодні я мелю, сьогодні той день, що треба намелювати. За тиждень вони з'їли. Ось я намолов заново, ось так у бегі. Гровер ще не молов. Ось так. Вже на дні тут кілограм 200 осталось. Млин меле, слава Богу. Тут у нас також вже трохи цивілізація. Ось поставив розеточку. Так гарно провів кабель там, все. Сюди завів. І сюди на віддільний автомат, ось він. Поставив на 10 ампер, його хватить. Тут на світло в мене поменше. Спеціально стоїть для того, щоб, ну, вдруг там десь щось замкнуло, тільки чуть-чуть і зразу щелк вибило. Не потрібно ставити на світло там 16 амперні ці. Їх вистачає ось таких. Ось навіть 2 амперний з головою на лампочки цього вистачає. Ну ось на 6 амперних стоять лампочки. Ну тільки ж дивіться ж, не там, не аско, щоб автомати були такі. Ну, а взагалі-то в кого які є. Тут мелимо. Зараз покажу, який у нас помол. Ось такий помол. Не знаю, може навіть і крупнуватий. Та ні, не крупнуватий, як він може бути крупнуватий, як там саме менше сито стоїть. Все добре, намелюємо, наколочуємо. Фініша залишилося ось, і там ще є мішок. Це в нас гровера 2. І старт, це вони доїдять, і все. Завтра ми їх сьогодні каструємо, завтра глистуємо другий раз. І йдуть вони на фініш уже. По зерну. Зерно, як бачите, домелюється. Ячменю немає того, де я брав. По 3,50 уже всю людина продала. Є пшениця у товариша в сусідньому ангарі.
Будемо брати. Буде поки що пшениця, багато предлагають кукурузи. Кукуруза в нас влага 25-20, ну, самі розумієте, не хочу я її тягати, розстеляти, потім опять собирати, опять розстеляти, опять собирати. Ні, не хочу. Будемо поки що годувати пшеницею, а далі час покаже, можливо, купимо там трохи кукурузи і якщо знайдемо, купимо ячменю. Хотів вам що сказати, підемо туди до свиней. Свиномотку спарував я, показував відео. Ми її там трошки перегнали, покажу, щоб їй було тепліше. Тут лампочку не включаю, це не потрібно. Нижче 12 градусів не опускається, вони вон сплять там на бетоні, тут, ну, рідко хтось спить. Ну, можливо, ночі вони сплять і тут. Це розберу, не нужне воно. По станочках нічого не помінялось, не було часу. Але потрібно будувати, тому що вроді би як на п'ятницю знайшов поросят. Там з поросятами були моменти в нас, їх багато де появляється, але знову ж багато перекупів. Не хочу я. Дождався своєї черги на комплексі. Ціна, от не скажу точно, 220 чи 240. Була на тому тижні 220. Зараз сьогодні дзвонив, за поросят сказали, що будуть, а за ціну не уточнив. Можливо, змінилася, можливо, не скажу точно. Але в наступних відео обов'язково скажу. Оцей станочок достроїмо і сюди поставимо оцих, перекинемо сюди, а сюди поставимо малих, так як у нас вже там поїлка, сюди ми не будемо ставити таку малу поїлку, навіщо це у нас фінішний станок, сюди вона така не потрібна. Там у нас по тирсі, зараз підстеляємо трошки краще, воно вже діло йде в зиму, холодно. Тирса в нас ось є, тирса в мішках, хороша, суха, вбирає в себе гарно. Ось таке діло. Тут у нас тече, ну, що я не робив, ну, воно буде текти. Тече тільки на клейонці. Так, стіни сухі, все, потолок сухий. Ну, все сухе, ось навіть ці стіни, все сухе. Тече тільки на клейонці, тому що, ну, великий об'єм, я так розумію, ж і... А що, їй немає куди впитатися, і вона вся стікає вниз. Ось так. Будемо доробляти світло обов'язково. Дуже незручно вичищати і все потрібно доробити. Зараз будемо цим займатися. Потихеньку час з'являється. Щас потрібно вже буде їхати по корма. Планував поїхати сьогодні, але, так сказати, побоявся з цими обстрілами. Як ви бачите, нас знову ці гниди обстрілюють. Ну, нічого, ми продовжуємо працювати.
Тут провели, там розеточку поставимо. Вже якось трішки краще виходить. Хочу перенести оце туди, тут складати в цьому углі оці корма. Ось в мішках привіз, зразу всіх фух, згрузив, щоб їх звідти брати і прямо сюди сипати. Тут так і буде. Так як є, старт не заготовляємо, тому що він не потрібний. Його, ну, в принципі, його та ось догодовуємо і все. Поки не взяли поросят, він нам не потрібен. По гроверу заготовляємо ось. Ось так. Зараз буду молоти гровер. Фініша хватить, я думаю. Може, й трохи ще фініша піддам. Зараз виключать світло в нас. Тож багато не піддам. Млин мели, лопата є, все добре. Ось таке, друзі, відео. Дякую вам за 1000 підписників. Підписуйтеся далі. Далі в нас 10 тисяч. Хотілося б уже. Ну, буду знімати вам відео, показувати, розповідати. А ви підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі.